Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В даному відеоролику хотів би підбити такий підсумок за вересень 2023 року, а саме скільки мені вдалося отримати пасивного доходу або так званої дивіденди. Звісно, перед початком відеоролику прошу поставити лайк, ну і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Всю інформацію я вам показую на такому спеціальному сайті під назвою Snowball Analytics. До речі, дана платформа платна, в принципі, недорого, бо 8 євро в місяць, хіба якщо там купуєш на рік часу, тоді маєш 2 місяці взагалі безкоштовно. Ну, але все-таки, якщо хочете там зареєструватися, то посилання буде внизу, і якщо по ньому це зробите, то отримаєте знижку на наступну покупку 10%. В принципі, такий маленький бонус. Реально дуже сайт крутий і відслідковує всю аналітику повністю по цілому портфелі. В попередньому відеоролику, власне, це показував. Отже, що я хочу вам казати? Дивіденди – той пасивний дохід. Загалом вартість мого портфеля зараз складає 36 тисяч доларів. Він поки що в плюсі на 3,3%. І це, власне, вже плюс враховує всі дивіденди і весь цей capital gain. Тобто можете побачити, наприклад, тут, навівши стрілочку собі, що capital gain, тобто скільки фактично виросли акції, це 642 долари в плюсі. Реалізований такий дохід, тобто якщо я продав акції, вийшов в плюс, це 86 доларів. Ну і взагалі, там, за скільки відколи я почав інвестувати, я вже отримав дивідендами 509 доларів. Ну а загалом зараз пасивний дохід від даного портфеля складає не цілих 2%, можна так сказати. Тобто дивідендна дохідність його лише 2%. Тут, власне, дана цифра вже з врахуванням податку в розмірі 19%. В налаштуваннях даного сайту можна це собі поставити, який у вас податок. Я поставив 19, оскільки проживаю на території Польщі, і тут податок на отримання дивідендів аж цілих 19%. Так що тут ви бачите цифру вже, і взагалі всюди, де будете зараз бачити цифру, це вже з врахуванням даного податку в розмірі 19%. Отже, даний портфель генерує мені пасивного доходу 706 доларів в рік. Чи це мало, чи це багато при даному капіталі, я вважаю, що це мало. Ну, але пам'ятайте про це, що загалом мій портфель сконцентрований з 3 четверті компаній, які взагалі майже не виплачують дивіденди. Ну, можна сказати, такі ростові компанії, тобто їх вартість акцій може просто зрости набагато більше і в набагато швидшому темпі, за, наприклад, 10 років наступних. Тоді я продам і вже за виручені кошти куплю дивідендні компанії, і, власне, потім вже буду отримувати той пасивний дохід, з якого я розраховую жити, там в розмірі 1000 доларів. Я це вже показував вам неодноразово. Отже, що тут на даному сайті є, крім даних цифр? Дивіться, тут є така закладка як аналітика. До речі, даний сайт можна спокійно перевести собі на мову, на яку ви хочете. Звісно, права кнопка мишки на любій буквально закладці тут, ну, будь-де, і перекласти такою мовою, наприклад, як українська. І ви зараз все побачите тут на українській мові.
Так що досить таки круто воно перекладає і можете собі користуватися. Отже, дивіться, тут є така штука, як портфоліо, аналітика і там, ну, багато таких закладок. Щоб подивитися, наприклад, дивіденди, які вже отрималися, то потрібно зайти сюди в портфоліо і в доходи. Натиснувши тут, то можете побачити всі взагалі доходи, а саме, власне, дивіденди, які отримувалися від початку взагалі, відколи інвестується, так, ну, бо даний сайт можна пов'язати з своїм рахунком, наприклад, в Interactive Brokers, і воно вже автоматично всі дані підтягує. Тут, наприклад, просто ви собі, наприклад, купите, щоб заактуалізувати, тут є така стрілочка, там плюсик, наприклад, натискаєте сюди, оновлення даних, вибираєте собі, з якого числа ви, наприклад, хочете актуалізувати дані, наприклад, давайте з 30 числа, оновлення, і воно просто автоматично там підтягує всі дані і займає буквально 5-10 хвилин максимум. Але в мене вже підтягнуті останні дані, тобто всі мої ті останні покупки. Ну і тому давайте вам покажу, які дивіденди я отримав. Можна це подивитися, так як я вам казав, тут в доходах. Ну і тут є вся інформація. От, перекладаю, власне, назву так само компанії. І тут все вказано. Наприклад, дивіться, остання дивіденда була від Simon Property Group 29.09. Всього я отримав 3 долари 80 центів. Податок 0,57 долара або тих 15%, які вже були втримані. Звісно, там далі мені ще 4% треба буде доплатити. Бачите, грошові дивіденди 1 долар 90 центів на акцію, це звичайний дивіденд, так що може бути там, наприклад, не звичайний, а, наприклад, додатковий, тобто якийсь там подарок своїм акціонерам, наприклад, внеплановий дивіденд, ну, але це, власне, плановий. Так само корпорація Lockheed Martin 22-го виплатила мені, ну, але, власне, мені тут зручніше взагалі вам показувати, наприклад, самому дивитися. Ну, це вже більш таки стабільна взагалі інформація, можете дивитися багато тексту, але подивіться, є тут така штука, як портфоліо, дивідендний календар. Якщо тут, наприклад, натиснете собі, то побачите тут, наприклад, на наступний місяць, тобто вже можете побачити, наприклад, на жовтень місяць, що я отримую дивіденди два рази тільки від двох компаній, від MPV і BDN. Наприклад, тут 12 числа 19 доларів отримую, а 18-го 12,5. Але дивіться, тут можете собі, звісно, прогортати і вперед, і назад. Звісно, я хочу показати назад. Ну і, до речі, щось воно зле переклало, точніше не хоче мені знайти. Давайте ще раз портфоліо, дивідендний календар і назад. Отже, маєте вересень місяць. За вересень місяць я отримав 46 доларів 33 центи. Це вже пам'ятаєте, що цифра чистими на руки. Отже, подивіться, перший дивіденд в вересні я отримав від компанії 3M в розмірі 7,5 доларів. Потім 14 числа Applied Materials отримав $1,60. 15 числа отримав 4 долари 80 центів від такого, можна сказати, Такої компанії, як Tyson Food, там дуже схожа з компанією Kernel, 4 долари 80 центів. Компанія Prudential Financial так само того самого числа, 14 числа, виплатила мені 3 долари 75 центів. Потім цілий тиждень майже дивіденд не було, але вже 22 числа Lockheed Martin виплатив мені 15 доларів. Ну і компанія T. Rowe Price виплатила 28 числа майже 10 доларів. І Simon Property Group, остання компанія на даний місяць, 29 числа виплатила мені 3 долари 80 центів. Нагадаю вам, це 46 доларів 33 центи. До речі, тут, якщо вам не подобається, наприклад, в валюті якій, тут в закладочці, тут з правого боку, бачите тут долар, ви можете поміняти і собі виставити любу валюту, яку ви хочете. І воно вам автоматично буде перераховувати по курсу. Там на кожен день, наприклад, там в гривнях, в доларах, в євро, в єнах, в чому буквально, в чому хочете. Я, наприклад, можу і в злотих показувати. Ну, а мені зручніше, так як я купую акції в доларах, то показувати вам все в доларах. Загалом, бачите, я за весь час отримав, дивіться, тут є в аналітика, дивіденди. Загалом за весь цей час я отримав, десь тут мало би писати, що взагалі, скільки я отримав. О, бачите, скільки я отримав? 509 доларів загалом в сумі я отримав. За 21 рік це було 14 доларів, 22 рік 151 долар, а за тих 10 місяців даного року мені вдалося отримати вже 343 долари. І, власне, до кінця року ще немало, і ще хіба не один десяток доларів отримаю з тих дивіденд. Так що до кінця року, думаю, тут буде цифра більше як 600 доларів, що досить таки круто, як на третій рік інвестицій на біржі. Так само тут є така закладка, точніше не закладка, а така схематична діаграма рісту дивідендів, тобто вам показує з року в рік, скільки ви отримуєте, наприклад. Наприклад, бачите тут за 2021, ну тут нема, бо я відкрив рахунок у 2021 році, але вже на кінці року. Наприклад, 22 рік я отримав в червні 30 майже 4 долари, а, наприклад, вже пройшов рік і в 23-му році отримав 46 доларів. Тобто, бачите, все-таки даний ріст відбувається, але завдяки тому, що компанії збільшують свої дивіденди, ну і головна причина через те, що я просто більше інвестую грошей саме в дивідендні компанії. Так само тут ви можете побачити майбутні дивіденди за наступні 12 місяців. Це, звісно, цифра неофіційна, скажімо так, але просто прорахована, бо загалом американські компанії виплачують досить такі стабільні дивіденди з року в рік, їх приблизно так само майже збільшують. Так що за наступні 12 місяців я би мав отримати 706 доларів, і це вже суто на руки, що дає мені в місяць приблизно майже 60 доларів. Звісно, ця дана цифра дуже маленька, багато людей мені пише в коментарях, що це прям дуже мало, можна було купити там якусь нерухомість і отримувати навіть 200 доларів. Ну так, можливо і так, але пам'ятайте, що це Зовсім інакший фінансовий інструмент, і взагалі на інвестиціях на біржі заробляється не тільки самих дивіденди, а і зросту цілого загалом капіталу. Ще недавно в мене тут була цифра плюс 6,5 тисяч доларів. Через останню корекцію, яка є за останні 2 місяці, портфель поки що опустився трішки, так що тут бачите плюс 1136 доларів всього-навсього. Надіюся, вам відеоролик сподобався. Напишіть мені в коментарях, про що зняти буквально наступний відеоролик, що вам розказати. Досить цікаво буде таке прочитати. Всім дякую, удачі в інвестиціях.